Так, що тут у нас? У нас тут є такий звичайний дев'ятнадцятий обід, двадцять дюймів. Камера двадцять на чотири. Ну, це базова її ширина. Якщо ми її поміряємо, я так її надув, що вона розправилась. Виходить тут, ну, приблизно шістдесят шістдесят один. Гівно покришка двадцять на три нуль. Пробуємо поставити її. Зараз ми дістанемо ніпель. Так, ось ми її збортували, все залізло. Е, так, проблема в тому, що у нас от камера, е, у нас камера знаходиться між покришкою та ободом, бо тут ширина, маленька ширина, незручно бортувати, вона залазить під покришку. Ми її ще здули. Зараз спробуємо щось зробити, подивимось. Ну, тобто ось вже є дві атмосфери тиску. Тому, в принципі, можна вважати, що вона залазить без, без проблем, ця камера. І вона буде якраз за рахунок того, що вона не розширилась дуже широко, вона буде мати товстішу стінку, наприклад, чим ніж, коли вона розширюється до чотири нуль. Тобто можна вважати, що вона стала без проблем. Так, зараз вона притиснута, отут частина її між покришкою та ободом. Це проблема в тому, що обід вузький, не під цю взагалі покришку розрахований. А так все.